Порт Licostoma Кілія, найстарішого міста України, відомий ще від початку судноплавства. Його зазначено ще на перших мореплавських мапах, портоланах, відомих світових картографів. Назва порту дуже цікава і в перекладі звучить як «Вовча паща». За легендою, назву порт отримав через складну та небезпечну навігацію в цьому місці, де при зустрічі потоків з різних гирл Дунаю утворювались водяні вирви. Так само деякі називали і саме місто, але з часом прижилася вже звична нам назва – Кілія. З часів заснування порт міста Кілії приймав торгові, цивільні та військові кораблі. Іноді місто приймало одразу цілі флотилії суден. Під час існування фортеці порт було розділено на дві частини. Одна з них і досі збігається з діючим портом Кілія та суднобудівним заводом. Друга ж частина знаходилась південніше, і зараз тут просто берег Дунаю, від елеватора і далі на схід, але й він ще нещодавно приймав судна нафтової промисловості, а колись тут були причали, склади та митниця Османської імперії.